Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас 21 лютого 2024 року. А впливати будуть енергії кармічного аркана Мир, Верховного Жреця і Верховної Жриці. У більшому ступені ми відчуємо вплив кармічного аркана Мир. Наш успіх залежить від минулого досвіду, якщо свідомо обирали свій шлях. Тепер потрібно лише сприйняти те, що здійснилося. Гарний час для реалізації планів, досягнення мети, отримати результати від прикладених зусиль, здійснити бажання або подорож і, звичайно ж, навчання і пізнання нового. На роботі і у бізнесі, якщо ви вживали якісь заходи для розширення своїх перспектив, то ваш час прийшов. Сьогодні вітається міжнародний бізнес, довгострокові інвестиції, хороші перспективи подальшого розвитку. А хто заслужив, отримає нагороди, заохочення від керівництва, визнання ваших здобутків. У стосунках для тих, хто у сварці, перемир'я – це духовна зрілість, різнобічні захоплення. Для тих, хто без пари, можливі віртуальні знайомства і романи, багато цікавих зустрічей і знайомств. Рекомендація на сьогодні. Сьогодні на нас чекає гармонійний і насичений день. Можемо отримати декілька вигідних пропозицій для себе, які відкриють нові перспективи. Також на нас чекає багато зустрічей, контактів з різними людьми, з друзями або з людьми, що мають певний статус. Якщо вам дають пораду, звертайте на неї увагу, але не сприймайте без осмислення. Не зациклюйтеся тільки на матеріальних питаннях, приділіть увагу своєму духовному розвитку. Не ігноруйте правила, домовленості, не дійте, якщо відчуваєте, що внутрішньо ще не готові. Опирайтеся на свою інтуїцію і мудрість. Поважайте потреби інших людей, можливо, зараз вони потребують вашої уваги і підтримки. Також не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру в душі, в сім'ї і в нашій країні. Всім гарного дня!